Пані та панове, студенти, журналісти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка передають вам палкий привіт із Києва. Порядок денний музей новин ТСН радіостанція Свобода та телеканал ЗІК. Ви готові? Сонця чекали Чорні гори смутку. Вони надали, і бажання в небі піснею летіло, та, на жаль, це сонце для людей згоріло. Але нове сонце народилося на сході, Посміхнулось людям пригорнуло тепло і нову надію розбудило Народі відживляло знову все, що давно затерло, Побрехня брехня і темінь ставлять на коліна, а любов і світло, зрозумілі речі, і піднімались люди, випрямляли спини, розкривали очі, розправляли плечі. І на темні скалі зірки танцювали. В королівство ночі вовки завітали Надали люди. Погане, та на жаль це сонце для людей не встане. Очі, про мені щасливі, дав глях ночі, скарблюдки зубили. В людях дощетіла рве тобою, і цей у кожному міцні, що миті, а безлостям не. Вікном одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама, одна любовна за життя, одначе.